Маршрут номер дев'ять, е, Дубнівська. Значить, на кільці, е, на <clears throat> Струмівському кільці третій з'їзд. Перед кільцем треба перелаштуватися до лівої смуги, тому що на перший, другий з'їзд ми можемо робити це з правої е, смуги, третій, четвертий з лівої. Ми розганяємося, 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 включаємо третю передачу. Тепер дивимося в ліве зеркало, включаємо лівий поворот і перелаштовуємося до лівої смуги. Е, на іспиті, якщо ми їдемо дев'ятим маршрутом цим, то з'їхавши в праву смугу для розгону, ми потім повинні пропустити всіх, хто їде в лівій в основній, потім тільки перелаштуватися в ліву. Ми їдемо зараз до Дубнівського кільця. На Дубнівському кільці буде перший з'їзд направо. На іспиті не кажуть направо, наліво, вони просто кажуть перший, другий, третій. Чик, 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 чик. Тепер ми тримаємося правої сторони, їдемо прямо. <clears throat> Так, у нас спереді перешкода. Припаркована машина, автомобіль. Ми завчасно включаємо лівий поворот, об'їжджаємо, дивимося в зеркало, не було там машини? Включаємо правий поворот. Вертаємося назад. У нас пішоходи спереду. Виключимо правий. Їдемо скільки ми?
Тридцять.
вісім. А треба тридцять, двадцять сім, двадцять п'ять, можна навіть краще. Ми не завертаємо, ми трошки протягуємо так, бо тоді заїзд направо. Чик, чик, чик. Все. Дивіться, спереді будуть на спуску стрілки в ліву сторону. Ми на них не зважаємо уваги, тому що це для високих машин, це обмеження по висоті, які не лазять під мостом. То ми просто їдемо, тримаємося правої сторони і, і нікуди більше не з'їжджаємо, не включаємо нікуди поворот. Тепер дивимося, у нас стоїть перешкода. Ми включаємо лівий поворот. Прямо, надалі вона переходить наліво.
Напрямо.
Нам потрібно їхати прямо. Ми займаємо середню, включаємо лівий поворот.
Тому.
Пропускаємо цю машину. Включаємо лівий поворот. Так, ми тут тримаємося правої сторони. Після першого з'їзду правий поворот. І з'їжджаємо в праву смугу. Вижимаємо зчеплення. Перше. І третє.
Я не знаю, як воно включати.
Тепер ми включаємо лівий поворот.